Вітаю, шановні колеги. Відкриваю офіційне засідання конкурсної комісії з добору кандидатів на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. 15 листопада, місто Львів. Вся комісія присутня в повному складі особисто. Я, Іван Міщенко, і мої колеги Тед Зажечний, Стівен Маркмен, Сергій Верланов, Роберт Букхайзен і Євген Мезенцев. Сьогодні, колеги, ми маємо ухвалити два рішення. По-перше, затвердити остаточний перелік рекомендованих кандидатів на посаду члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України на підставі частини 18 статті 95 прим. 1 Закону України про судоустрій і статус суддів та прийняти рішення про передачу Вищій ради правосуддя остаточного переліку рекомендованих кандидатів, з яких Вища рада правосуддя одного кандидата призначить на вакантну посаду члена ВККС. Перед тим, як ми перейдемо до офіційної частини і будемо голосувати і приймати відповідні рішення, хочу сказати, що цього разу комісія провела короткий, але досить інтенсивний відбір. Всі 26 кандидатів, які подали свої кандидатури, були дуже достойні. Перед комісією стояв непростий вибір. Особливо він ускладнився, коли комісія мала другий етап – це інтерв'ю з кандидатами. Я особисто вважаю, що всі чотири кандидати, які були у нас на інтерв'ю, безумовно заслуговують права зайняти відповідну позицію. Однак рішення прийнято, і скоро ви дізнаєтесь, які саме кандидати будуть рекомендовані нашою комісією ВРП для призначення. Ще раз дякую всім кандидатам за їх участь. І передаю слово своєму колезі Теду Зажечному.
Дякую, пане голово. Від імені конкурсної комісії, особливо від імені міжнародних членів комісії, я хочу привітати аудиторію наших глядачів на цій офіційній зустрічі. Ми вам вдячні за щире зацікавлення роботою нашої комісії і підтримку нашої роботи. Перед нами лежить обов'язок згідно із законодавством України оцінити доброчесність та професійну компетентність кандидатів, які, ймовірно, стануть членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України ВККСУ. Ми рекомендуємо тих кандидатів, яких ми оцінили Вищій раді правосуддя або ВРП. Ми рекомендуємо, але саме Вища рада правосуддя прийматиме остаточне рішення щодо призначення. На початку цього року, це я кажу для тих, хто до нас долучився лише останнім часом, один член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України подав у відставку, і за рахунок цього сформувалася нова потреба у проведенні конкурсного добору. Саме цим конкурсним добором ми і займалися. Ми переглянули документи кандидатів, які подалися на цю посаду, на цей конкурс, переглядали інформацію, отриману з офіційних джерел, з відкритих джерел, від НАБУ, від НАЗК, від організацій громадянського суспільства. Ми також переглянули суддівські досьє наших кандидатів та декларації, які подавали ці судді, і ми обрали 4 кандидатів, які взяли участь у другому турі роботи нашої комісії, а саме у етапі співбесід. І зараз на цій офіційній зустрічі нам потрібно, як того вимагає закон, обрати двох кандидатів, яких ми рекомендуємо Вищій раді правосуддя для подальшої роботи і призначення. Усі четверо кандидатів, яких ми обрали на етап співбесіди, були достойними кандидатами. Вони прийняли наше запрошення, і цього тижня ми провели співбесіди, дуже ретельні співбесіди з усіма чотирма кандидатами. Ми хочемо ще раз подякувати усім нашим глядачам за підтримку, і зараз я передам слово пану голові для офіційної частини.
Дякую. Перше питання нашого порядку денного. Нам треба затвердити, власне, сам порядок денний, який складається з двох рішень. Це затвердження остаточного переліку та передачу цього остаточного переліку на розгляд Вищій раді правосуддя. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пропозиція про затвердження остаточного переліку рекомендованих кандидатів на посаду члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Остаточний перелік рекомендованих кандидатів на посаду члена ВККС – це Андрійчук Оксана Василівна, Крикливий Віталій Вікторович. Шановні колеги, хто за затвердження такого списку, переліку, прошу голосувати. Одноголосно. Вітаємо кандидатів. І нам необхідно прийняти рішення про передачу цього переліку на розгляд Вищої ради правосуддя. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому офіційна частина нашого офіційного засідання вичерпана. Ще раз хочу подякувати всім, хто брав участь в конкурсі, всім, хто підтримував, всім, хто критикував, надавав інформацію, висловлював свої позиції. Це все було цінно, і все це комісією було враховано. Шановні колеги, якщо хтось хоче щось додати, якісь коментарі, думки. Якщо ні, пропоную на цьому завершити наше офіційне засідання. Всім дякую за увагу.